Всім привіт, і це друга частина в топі сто, хто заслужує інший вогонь. Чого тільки пару днів назад вийшла перша частина, тут вже зразу друга. Тут в топ сто, бля. Обігнали до футболу, і хтось новий вступив, якийсь незнайомець, дев'яносто дев'яте місце. Скоро і в топі п'ятдесят вийде вже м, третя частина. Ну, навіть сьогодні, бо, бо в топ п'ятдесят вступає новий ютубер. Ще три роки. Ну, а ми починаємо. п'ятдесят перше місце. Вже скоро це місце будемо називати п'ятдесятим. Заслужує п'ятдесят друге. Заслужує шістдесят перше. Хм. Я б дав таку позначку, що в сімдесят четвертого. сімдесят четверте. Заслужує сімдесят п'яте. Хм, я б дав таку, як в сімдесят восьмого, а сімдесят восьме заслужує. Тут я б навіть дав, ну, трохи потемніший вогонь, трохи потемніший. Тут ніде не можу сказати, бо е, тут ні на якому місці немає того вогня, ну, темніший. А сімдесят дев'яте заслужує. Хм, не заслужує. вісімдесят шосте. Хм, заслужує. дев'яносто дев'яте заслужує. Ну це б я таку дафукбуму дав. За те, що за те, що цей ютубер, блін, обігнав дафукбума, і він знову шов сто по сто.